Так, майстер спорту з Канади Ромка Чес. Роман Гаврілін. Бачимо, веде стрім-трансляцію. Тобто, нарешті, перший стрімер за сьогоднішній день. Да, максимально тупа поразка, іншого епітету я навіть і не підберу. Тому що переграв в чисту, але далі щось пішло не по плану. Так, окей, так. Знову таки, тут в чорних є форсований варіант, як робити вічний шах, але якщо вони його не знають, то їм доволі неприємно грати цю позицію. Тому для разової партії в бліц піде. Але якщо чорні вивчать, що тут робити, то буде значно важче. Так, бачу, що ви написали багато повідомлень, на все зреагую після партії. Так, в роздумах мій опонент. Окей. Кінь d5. Кінь d5, слон d5, там мат ставиться, слон e7. Якщо тура d5. ЕД, слон e7. Да, здається, тура d5 можна. Тепер на слон g5, тура g5, зайва фігура, а якщо чимось забирають, я б'ю на e7. І ось така красива перемога може бути ЕД, слон e7, тура e8. Ага, він слоном б'є. Ладно. Але все одно зараз є шанс. Кінь f6 шах, GF, шах, король сюди і мат. Якщо зівне, буде круто. А це зівнути доволі реально. Так, тому вірю, що зараз буде дуже красива перемога, і тоді ще образливіше стає за попередню партію. Але бачите, no name. О. Що, невже не зіває? Да, слон перекривається. Так, треба якось підготувати цю загрозу. Так, давайте. Тепер, якщо так, то шах і з'їм тут два коня з пішаком. Нормально. А інакше я хочу якось по чорних полях погасити. Але шкода, що він не зівнув цей красивий маневр. Було б дуже чітко. Так. Кінь H6, король F8.
Що, вже нічого нема. 6 королів 8. Шах сюди. Нема нічого. Дурдом. Ладно, тоді. Просто обережно граємо далі. Так, висить мат. Тому так. На шах сюди відійшов. Це поле поки не страждає, здається. Так. Так, ну здається, цей шах проходить. Та що ж таке? Де перемога? Давайте так. Ух ти. Хм. Ну, повинно щось бути, чорт. Так, ладно, шах. Сюди. І сюди, наприклад. Так. Мат ставити. Так, ну все, туру вкрав, тепер точно. Просто виграшно. Але я відчуваю, щось красивіше повинно було бути. Дякую Романові за партію. Так, швидко по повідомленнях. 2 години стріму проти сильних шахістів.